Вітаю вас у громадській приймальні. З 13 травня стартував Всеукраїнський тиждень діагностики раків шкіри. Цей захід відбувається вже п'ятий рік поспіль, але цьогоріч вперше до проєкту підійшли комплексно, долучивши до нього не лише дерматологів, а й онкологів, терапевтів та офтальмологів, які впродовж тижня безкоштовно оглядатимуть усіх бажаючих. Що ми маємо знати про профілактику, діагностику та лікування дерматоонкологічних захворювань, розкажуть гості студії головний лікар обласного шкірвендиспансеру Наталія Маняк та завідувач відділення обласного онкодиспансеру Петро Якимчук. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Для початку, наскільки важливою була така ініціатива, запроваджена 5 років поспіль?
Ну, почну я, так, з вашого дозволу. Ну, взагалі, така посилена увага лікарів різних спеціальностей. Особливо хочу наголосити, що перший рік в цьому році це буде такий тиждень діагностики раків шкіри на міждисциплінарному рівні, де будуть задіяні не тільки лікарі-онкологи, дерматологи, але й офтальмологи, сімейні лікарі, терапевти. Така посилена увага пояснюється тим, що з кожним роком збільшується кількість вперше виявлених новоутворень шкіри, особливо злоякісних. Найскладніша, скажімо так, злоякісна пухлина шкіри – це меланома. Якщо так коротко до статистики, то згідно даних Всесвітньої охорони здоров'я, щорічно в світі реєструється більше 200 тисяч випадків меланоми, і 65 тисяч з них летальний вихід. Це дійсно небезпечно і найскладніше. Чому хотіли провести і в чому така серйозна мета? В тому, щоб в першу чергу привернути увагу населення до проблем шкіри. Адже, знову ж таки, згідно даних Всесвітньої охорони здоров'я, здоров'я кожного з нас залежить тільки на 10% від медицини, а в більшості випадків це залежить від екології, від способу життя, від відношення кожного з нас до свого здоров'я.
До елементарних якихось знань.
Так, елементарних знань. І тому от хочеться привернути увагу наших співвітчизників, наших земляків до того, що треба дійсно в першу чергу звернути самим увагу на своє здоров'я.
Здавалось би, проблеми шкіри, офтальмологи до чого?
А тому, що є меланома ока.
10% меланоми розвивається там, де є пігментні пухлини, радужна оболонка ока.
Про це, напевно, люди взагалі не знають, що таке може бути.
Да, Не тільки просто люди, а багато і лікарів не знають.
3%. 3% меланоми розвивається в стравоході, декілька процентів пряма кишка, тобто там, де є пігмент меланоцити, тобто ті клітини, які дають кольор шкіри, колір слизової.
А на що може розраховувати наше населення от впродовж цього тижня? Які заходи заплановані?
Ну, ще з 99-го року от, в Європі заснували День євромеланоми. Наша держава приєдналась лише 5 років тому. Ми по досвіду нашому побачили, що коли ми говоримо про один день, це ж не означає, що ми цілий рік не оглядаємо і не обстежуємо наших пацієнтів.
Ну, власне, да, це цікаво.
А в минулому році був місячник діагностики раків шкіри. Ну, тоді, можливо, не зовсім були обізнані, можливо, не досить засоби масової інформації це висвітили. В цьому році почали готуватися до цієї акції раніше. Що можуть отримати наші співвітчизники, наші земляки? На протязі тижня на сайті Міністерства охорони здоров'я є всі адреси закладів, в яких лікарі-дерматологи, лікарі-онкологи, лікарі-офтальмологи і лікарі сімейні будуть безкоштовно оглядати всіх бажаючих. Для цього є гаряча лінія. До речі, хочу зразу звернути увагу, що телефонують неодноразово на гарячу лінію, говорять, що вже всі розписані, лікарі не зможуть всіх прийняти.
Це міністерська гаряча лінія?
Так, да, це неправда, тому що там так по даних Міністерства охорони здоров'я на кожного пацієнта виділяється 20 хвилин. Звичайно, якщо складний випадок, там можливо і 30 хвилин, і більше треба. Але наші лікарі обізнані, лікарів достатньо, і тому на протязі тижня, згідно записів в регістратури, там, де є всі телефони, можна записатися до лікаря і прийти оглянути. Ми почали, стартували вчора, і сьогодні, вчора у нас вже було більше 70 бажаючих.
Ну, тобто це треба якісь талончики, як от зазвичай, чи ні?
Ні, це дзвінок в регістратуру, і тоді регістратор вже знає, якщо багато записалося, то рекомендують на слідуючий день прийти. Якщо недостатньо ще записано, значить можуть прийти в цей же день.
А скажімо, сімейні лікарі, от ми зауважили, що вони теж будуть.
В чому, знову ж таки, всьому треба вчитися, тому що навіть я вже скільки років, як закінчила інститут, дерматоонкологія, ну так як і вся онкологія, досить складна наука, і всьому треба навчитися. Тому лікарі-терапевти, лікарі-дерматологи, вони будуть займатися тільки скринінгом, попереднім оглядом. Кінцевий вердикт, кінцева верифікація діагнозу, все-таки це прерогатива лікарів-онкологів. А чому дерматологи? Тому що, ну, вже в нашій спеціальності записано то, що вимоги до кваліфікації – це знання дерматоонкології. Ми маємо в шкірвендиспансері два дерматоскопа, тобто яким ми можемо вже більше запідозрити те чи інше захворювання шкіри. Ми ж говоримо не тільки за меланому шкіри. Крім меланоми шкіри є ще і різні випадки, різні захворювання, новоутворення злоякісні.
Ну, трошки пізніше про це поговоримо.
Це так.
Я все ж таки хотіла би повернутися, а люди от з районів, сільська місцевість, як, наскільки для них доступні?
Лікарі, люди будуть звертатися до сімейних лікарів, до лікарів в районах дерматологів. Всі дерматологи, вони обізнані, вони в курсі цього. Ну і вже в тих випадках, які будуть складні, незрозумілі, будуть направлятися в онкодиспансер.
Скажіть, будь ласка, а раніше найчастіше все ж таки виявляли от злоякісні шкірні новоутворення на якій стадії от уже? Тройка?
І взагалі в нас, так як і по всіх онкологічних захворюваннях, у нас за рахунок низької грамотної Грамотності населення досить в таких пізніх стадіях виявляється. Люди чомусь ходять до останнього.
Так.
І коли приходить до лікаря і каже, що поможіть мені, доктор, лікар допомогти в тій стадії, якій часто буває, неможливо. Але коли, наприклад, от по меланомі, якщо меланома досягає рівня товщина меланоми 0,7 см і не більше сантиметра, хірургічне лікування такої меланоми дає п'ятирічну виживаємость 98%. Розумієте, так як з апендицитом. Якщо ти вчасно звернувся, прооперували, на сьомий день додому. Якщо ти допустив себе до перитоніта, 30% там чи скільки смертність. Абсолютно така сама позиція з раком шкіри і з меланомою шкіри так само. Просто треба бути насторожі, і рання діагностика – це запорука хорошого лікування і тривалого життя. У нас по області не так і багато меланоми. От я взяв підбірку на...
Угу. До речі, я хотіла статистику, щоб ви сказали.
Угу. У нас за рік в середньому виявляється, починаючи з 2007 року, 47, 45, 43, 48. У 2012 році вперше поставлених 43 діагноза меланоми. Діагноз вважається <clears throat> верифікованим тоді не просто так, що ми подивилися і поставили це меланому, мусить обов'язково бути мікроскопічне дослідження, гістологічне дослідження, і тоді лише встановлюється діагноз меланоми з стадією, з певними клінічними ознаками. І відповідно до того проводиться лікування. У нас
А, до речі, скільки часу проходить от від скринінгу, потім направлять до онколога і до визначення діагнозу остаточно?
це може бути на протязі одного-двох днів. Запідозрив сімейний лікар чи шкір-венеролог якісь, не треба чекати, там є певні ознаки.
Тобто так швидко, не треба чекати якісь аналізи, відправляти до Києва.
От поговорила Наталія Володимирівна про обізнаність лікарів. Значить, є певний ряд. Пігментний невус, то, що називається в народі родімка, хоча це не завжди так. Родиме це п'ятнишко. Якщо воно починає з нього виділятися сукровиця, якщо воно травмоване декілька разів, якщо воно починає шелушитися, якщо навколо нього з'являється білий такий вінчик, де пігментація, або взагалі запальний, якщо на ньому було волосся, волосся випало. Оце я перечисляю ознаки переродження пігментного невуса диспластичного у меланому. У цей момент, як...
Петро Миколайович, але це стосується, от, скажімо так, випуклих цих ну так, щоб люди розуміли, це ж не пласких родинок стосується.
Так, так. Веснянка, він може бути, але веснянка сама, та, що на обличчі і та, що на руках, це не є проблематично. Нас цікавить те, що виходить темного кольору над рівнем шкіри. Воно може бути і вроджене, воно може бути набуте. От ми тільки що перед ефіром говорили про воєнкомат. Військкомат зараз з невусами, які на шиї і в області паска, в зонах тертя, де підвищеної травматизації, в армію вони не беруть до того часу, поки не видалиться це.
В зоні тертя.
Тому що повністю історія людства, чого в народі кажуть, не чіпай родиме пятно.
Ну, забобонів стосовно родинок.
Вірно? Це не забобон. Це забобон, це з покоління в покоління. Якщо сидів дядечко і длубав того невуса, він переродився, дядечко вмер. Правильно, якщо дерматологи, там, ну не дерматологи, лікарі беруть, виморажують пігментного невуса. Є шари шкіри. Якщо виморозився шар, припустимо, до другого, третього, а в ретикулярному лишається основа, меланоцити, ці, з яких розвиваються, вони перероджуються.
Залишається, так.
Хірургічно треба забирати його до всіх шарів разом з основою. І якщо лікар не чіпати, чіпати це що? Той чистотілом палить, той азотом палить, той кислотою.
Ну, народних методів теж вистачає.
Да, багато.
А є якісь дієві?
Але якщо лікар... Ні, лікар, не йти до лікаря, однозначно.
Тільки лікар має оприділити.
По-перше, ми не знаємо, якщо це підозра от на ті ознаки, що я говорив, переродження, значить, по-перше, це треба робити вже не під місцевою анестезією, а треба давати внутривенно, тому що можливість інфільтрації новокаїна, поширення цього процесу. Чому меланома така злоякісна? Якщо інші злоякісні пухлини дають метастазування, тобто відсів злоякісних пухлин лімфогенним шляхом, то меланома в основному гематогенним шляхом, через кров. А лімфогенний шлях все-таки на своєму шляху має лімфатичні вузли, це якби бар'єри.
Трошки повільніше.
І він на одному бар'єрі може зупинити, на другому. А гематогенна, коли, куди, де осіла та клітина, так вона і розвивається. І я говорю знову ще раз, якщо в першій стадії меланома оперується хірургічно, п'ятирічна виживаємість 98%, тобто практично воно виліковне. У нас от за ці роки <clears throat> актуальність питання, кожен рік 5% приблизно приріст. Наша область одна з найнижчих по захворюванню, тому що чим ближче до екватора, тим захворюваність на меланому і переродження цих...
Активність сонця сильніше, да.
Так, сонячна активність.
Сильніше. Ну, ми трошечки пізніше поговоримо про зовнішні фактори.
Угу.
Так,
І в нас, от дивіться, якщо взяти з 2007 року, у нас всього на обліку було 299 чоловік, за рік виявлено 47, ну, первинних, а 209 всіх за накопичені за минулі роки. 2012 43 і, відповідно, 420. Тобто 299 і 420. Ну, не в два рази, але ріст конкретний. Область у нас вже невеличка, у нас 1 200 000. Взяти Херсон, Миколаїв, Одеса, Крим, там показники в рази вищі за наші захворюваності. Так що наш в цьому відношенні область взагалі більш-менш благоприємна.
А у нас можна от якось узагальнити по віку людей, скажімо, от, чи з села?
Частіше хворіють чоловіки. Раз, по-друге, по віку, впливу Чорнобиля ми такого явного не маємо, що захворюваність в Чорнобильській зоні вище. А чим старша людина, тим більша ймовірність меланому.
Тим більше, меланом. Хоча й в молодому віці зустрічають, але зустрічаються.
Ну, рідше, але статистика говорить, після 50-60 років да більш часто оці перероджуються пігментні невуси.
А є якісь такі місця, які от меланома найбільше любить на тілі людини?
Найбільш часто перероджується меланома, пігментні невуси на спині і задня поверхня ніг, тобто та частина, яка найбільше під сонячному опроміненню.
Це найбільш такі зони ризику.
Ну, от, Наталя Володимирівна, що би ви порадили нашим глядачам? Як часто треба себе оглядати? Ну, звісно, що ж не кожен день. Як оглядати себе самим і як часто ходити до фахівця?
Ну, взагалі-то тут дійсно багато дуже залежить від нас. Навіть є розроблені методичні рекомендації, як має кожний себе оглядати. Ну, мінімум, в кого є родимки, тому що можуть бути вроджені, можуть бути набуті невуси. В кого вони є вроджені або набуті, обов'язково треба оглядати себе, ну, мінімум два рази в місяць. Це береться елементарне зеркало, і можна оглянути за допомогою двох зеркал, можна навіть і побачити, ну, зазвичай є сім'я, є родина, які можуть звернути увагу. Є так звана група ризика. Найчастіше хворіють все-таки люди першим, другим типом шкіри. Це світлі люди, в яких блакитні або зелені очі, світле волосся, які більше піддаються дії опромінення. Третій, четвертий тип шкіри – це вже менше вони сприятливі до цього. Тобто європоїдна раса, вона більш схильна до захворювань злоякісних новотворень шкіри, не тільки меланоми. Тому ясно, що треба в першу чергу оприділити свій тип шкіри. По-друге, треба оглянути, є ті родимки чи немає. Особливо треба звертати увагу на ті, які мають в місцях тертя, легкої травматизації. Особливо у жінок це область бюстгальтера, у чоловіків область пояса, шия, особливо ті, які піддаються травматизації.
Голова.
Голова, так.
Тобто такі однозначно краще видаляти,
краще видаляти. Но в першу чергу треба запам'ятати, ми так рекомендуємо нашим пацієнтам, оця абревіатура АКОРД. Коли треба звертати увагу. Якщо родимка на протязі останнього місяця, 2 місяців різко змінила, стала асиметрична, змінилися краї, змінився окрас, тобто можуть бути фіолетовий колір, гіперпігментований коричневий, можуть утворюватись світлі вогнища на невусі. Якщо особливо, як сказав Петро Миколайович, починає кровоточити, обов'язково це в першу чергу треба звертатися до лікаря. Не обов'язково, що має тільки утворюватися меланома чи злоякісне новоутворення шкіри в місцях, там, де є родимки. Іноді, коли ми оглядаємо всі родимки, і можна непомітно помітити якесь вогнище, яке тільки утворилося, коли вже ти думаєш про те, що може це бути злоякісна пухлина шкіри. Тому в таких випадках, звичайно, треба консультація лікаря. Самі лікарі навіть вчаться, тому що навіть і та дерматоскопія, знову ж таки, ну, чують, в інтернеті бачать, це не є такий основний метод діагностики. Знову ж таки, я наголошую, це скринінг, це збільшення в 20, наприклад, там в 10 разів тих сосочків шкіри, епідерміса шкіри, де можна запідозрити новоутворення злоякісної шкіри. Ну, це не є панацея.
Ви зауважили акорд, асиметрія.
А – асиметрія, К – контури, О – окрас, Р – радіус, тобто збільшення, діаметр.
контури.
Тобто, ну, а в онкології є А, Б, С, Д, Е, да? Тут по-різному є, да.
Воно, в принципі, згруповано на оці.
Воно, в принципі, те саме, згруповано. Тобто, якщо два з цих ознак уже запідозрив хтось на себе, це вже говорить про те, що треба звертатися до спеціаліста, до лікаря. Ну і другий момент, як можна попередити. Треба пам'ятати про те, що для чому на протязі там, як знову ж таки дані Всесвітньої охорони здоров'я, що за останні 80 років кількість новоутворень злоякісних шкіри збільшилась більше ніж 300 разів. Чому? Тому що перебування на сонці нашого населення збільшилось.
От, власне, можливо, і цей тиждень чи там місячник проходить в травні напередодні якраз літнього сезону, активного сонця.
періоду,
От розкажіть, будь ласка, як берегти
В першу чергу, ну і в принципі ультрафіолетове опромінення признане в усьому світі одним як з ризику утворення злоякісних новоутворень шкіри. Друге – це штучне УФО-опромінення, так звані солярії. В багатьох країнах
Якою є ваша думка як фахівців, до речі,
Як фахівців, в мене однозначна думка, що його треба заборонити, особливо у віці до 18 років. І в багатьох країнах це заборонено вже.
Так, як це в багатьох країнах.
Ну, а по-друге, перед тим, якщо є така вже необхідність соляріїв, тобто штучного
Штучної засмаги.
Засмаги, да. Обов'язково має бути консультація лікаря, має бути обов'язковий огляд, тому що іноді молоді дівчата, молоді люди, які не розуміючи тих, здебільшого зазвичай так.
Здебільшого молоді дівчата.
Знову ж таки, період засмаги в відпустках. Оце ми коли дорвалися до сонця, то ми вже маємо від А до Я. А треба пам'ятати, що найкраща засмага з 8 до 10 ранку і з 16, ну і далі, як там сонечко світить. Про це теж добре пам'ятати треба. Друге, це часта травматизація. Хто любить там бані, сауни, обтирання рушниками, там, де є родимки, теж треба пам'ятати. Ну і коли ви ходите на сонце, знову ж таки, ті відпочинки, відпустки, це має бути фотозахисні креми, яких зараз, слава Богу, є в аптечній сітці достатньо.
Навіть знаходячись в тіні під грибочком, так називаємо, ми 40% ультрафіолета отримуємо від дзеркалення.
Або в воді.
А в воді 60, 60% іде віддзеркалення, закони оптики, і ми отримуємо.
Коли говорять, да, 60%, да.
Це обережно треба відносити. Навіть у групах ризику по меланомі, це в дитячому віці опіки сонячні шкіри. Статистика говорить, що потім на тих місцях, де були опіки, ймовірність виникнення меланоми більше.
А тобто, коли дитина там, скажімо, на відпочинку згоріла раз, другий, третій.
Так, батьки не додивилися. Плюс іще от сімейний анамнез. Батьки, хто мав меланому в сім'ї, значить, якщо один із родичів мав, генетичний зв'язок прямий прослідковується. Ймовірність захворіти дитині приблизно десь у 10 разів вища, ніж в загальної популяції. Якщо двоє родичів мали в сім'ї по генетичній лінії, ця ймовірність до 50 разів підвищується. Тобто це треба вже тоді постійно, якщо хтось в рідні є, це постійно треба пильнувати, однозначно.
Ну, вже пильнувати.
І зловити його на тому етапі, Поки не треба буде, не розвинеться захворювання. Наприклад, шотландці, що таке Австралія? З шотландців в основному злочинці. Їх переселяли туди. І всі світлошкірі, ото, що Наталія Володимирівна говорила, веснянки, світлі очі, руде волосся і шкіра, яка не загорає, тільки червоніє, злазить і знов червоніє.
Дає опіки, да.
У них поголовно всі їхні нащадки виросли, у них поголовно всі пігментні невуси видаляються. Тому що найвища захворюваність в світі меланомою – це світле населення, світлошкіре населення Нової Зеландії і Австралії. Ну так склалося історично. Наприклад, люди, які мають ті самі меланоцити і кількість того мелатоніну, який виробляється, негроїдна раса найменше хворіє, ті самі азіати найменше хворіють.
Азіати.
В них природньо більше того меланіна і меланоцитів, але захворюваність в них нижча. Ми більше чутливі, світлошкірі люди, і особливо ті голубоглазі. І от ці фактори досумувати, якщо... І знову ж таки, Наталія Володимирівна каже, прийти до лікаря. Ніхто в наручниках не поведе вас в операційну, ніхто не буде. Але ви повинні знати, ви повинні прийняти рішення, зібрати інформацію, проконсультуватися.
Що має бути диспансерний нагляд, щоб рекомендуємо спостерігатися, так.
Так, так. Чи це прийти і ти нічого не втрачаєш. Це не значить, що от бум, зразу хоп, в операційну скрутили і положили.
Але знати ризики людина має.
Обов'язково. І слідкувати за цим. Якщо полюбиш себе, мільйон раз китайці повторяють, значить ти себе будеш здоровий. І слідкувати за своїм здоров'ям. Лише ти можеш за ним прослідкувати.
Оце от я продовжу за обізнаність населення. Наприклад, дані статистичні у нас там 11 рік по Україні. Зареєстровано меланоми шкіри 2839, десь до 30 до 3 тисяч. Померло від вперше зареєстрованих 1080. Тобто 28% все-таки це були пізні форми меланоми. І візьмемо ту саму Австралію або Канаду, там, де дійсно найвищий рівень захворюваності меланоми, смертність набагато нижча. Тому, чому? Тому що вчасне звернення до лікаря, так як казав Петро Миколайович, дає можливість продовжити життя.
Що би ви радили людям зі світлим типом шкіри, які, до речі, SPF треба вибирати на літо? Ну, тобто, який найдієвіший?
Ну, я розумію, так, але ми не можемо рекламувати, тому що це 50 вищі, тому що коли пишуть 75%, ну це досить іще спірне питання.
Ні, мається на увазі вищий захист. Угу.
І треба правильно розуміти і знати, як наносити захисний крем, фотозахисний крем. Тому що те, що пишуть в інструкціях, не завжди виконують люди. В першу чергу, це не означає, що ви приходите на пляж і ви починаєте себе змазувати. Має бути примінення захисного крему до того, за 25-30 хвилин до того, як ви ходите де світить сонечко.
З виходу.
По-друге, багато пишуть, що вони водозахисні. Не завжди. Тобто це має бути декілька разів наносити фотозахисний крем. І взагалі-то по нормі, якщо для дорослої людини <clears throat> 30 мл фотозахисного чи крему, чи емульсії має бути використано.
Тобто має бути захист справжній.
Разово, ви маєте на увазі використання?
Особливо разово, разово, особливо для тих, у кого перший, другий тип шкіри.
Для того, щоб був ефект дійсно.
Тобто по-різному. Іноді там навіть і третій тип шкіри, якщо перебуває довго на сонці, але одного разу, два рази достатньо. А уже світловолосі, світлошкірі, вони більш реагують на це. Ну, особливо діти, звичайно, це мови не може бути про те, що вони мають бути захищені, одягнені і капелюхи, особливо окуляри, тому що ми вже говорили про те, що може бути, да, меланома ока.
Це про райдужну оболонку, так?
І брали участь в онлайн-конференції офтальмологи, і вони так само зацікавлені в тому, що паралельно, щоб лікарі оглядали не тільки шкіру, але й оглядали новоутворення на оці.
Що б не говорили фахівці, у людей є свої завжди якісь методи, випробувані там поколіннями. І от літом зачасту багато заклеюють родинки, скажімо, там, лейкопластером.
Парниковий ефект.
Чи це доречно?
Категорично не можна. Категорично не можна, тому що це якраз парниковий ефект. Іде ще більше
Гіпертермія.
да, і це тільки на гірше. Категорично в такому випадку не можна.
По суті, ми ну не то, що термічний опік, але викликаємо гіпертермію і ну не варто того.
Да.
Пришвидшуються ці так процеси.
Так, є для цього льоля, є для цього одежа і так далі, і так далі.
Да, да.
Не.
Петро Миколайович, а які от зараз можливості є сучасні от у лікуванні меланоми?
В лікуванні меланоми дуже проблематична пухлина. Основним був є, лишається хірургічний метод лікування.
Я перепрошую, є дзвіночок, кажуть.
Знов.
Добрий вечір, ви в ефірі. Доброго вечора.
Добрий вечір. Я хотів би задати питання, де в місті Рівне можна пройти обстеження на вказану тему?
Можна трошки голосніше вас попросити говорити?
Де в місті Рівне можна пройти обстеження на вказану тему?
Обстеження вказану тему.
Ага, значить, ще раз
Де в місті Рівне?
А де можна обстеження зробити?
нагадаю.
Де можна в місті Рівне
Так,
Значить,
пройти?
давайте ще раз нагадаємо.
скринінг, попередній огляд, обласний шкірно-венерологічний диспансер, вулиця Пересопницька, 7, Рівненський обласний онкологічний диспансер, Олеся, 12, поліклініка, міська лікарня, поліклінічне відділення, поліклініка третя на Макарова, поліклініка друга на Драгоманова.
Логічно. 12.
Тобто звертатися треба в регістратуру, але записуватись на огляд попередній до дерматовенеролога.
Угу. І в реєстратурі скажуть, так?
Так, а далі уже, ну і в районах, там, де є дерматовенерологи, онкологи, а далі вже попередній огляд, якщо ми оглядаємо і запідозрюємо, ми ні в якому разі не виставляємо кінцевий діагноз, ми тоді скеровуємо пацієнтів в обласний онкологічний диспансер.
Люди. Про лікування ми говорили.
Про лікування. Основне було є лікування меланоми на ранніх стадіях, на пізніх стадіях це лікування носить хірургічний паліативний. Того, що так називаємо сателіти, якщо відносно меланоми, ну їх можна видаляти, вони з'являються.
Ще раз перепрошую, ще один дзвіночок.
Ага.
Добрий вечір.
Добрий вечір, ми вас слухаємо.
Добрий вечір.
Добрий. Можна трошки голосніше?
Хотілося б задати таке питання. Ну, пройти обстеження можна, да, безкоштовно, от зараз у вас акція йде. А вдруг людині треба зробити операцію? І наскільки я знаю, наші лікарі зараз безсовісно здирають до останньої нитки.
Ви говорите про оперативне втручання?
Да.
Тобто у вас є якийсь конкретний випадок?
Є, да. Я сама тільки після операції недавно. І побачила сміх сквозь сльози. Люди добрі, схаменіться. Чи вам треба приймати таблетку від жадності? Ну це, що ви дерете з людей, це кошмар. Сім людей до мене підходило, щоб я їм оплачувала. Сім.
Ну, тобто більше у вас немає питання, по суті.
Ну, да. Скільки коштує послуга медицинська, щоб зробити операцію?
Щоб зробити операцію. Добре. Наскільки, скажіть, будь ласка, оперативні онкологічні операції, є якась ціна? Петро Миколайович. Наркоз, я так розумію, щось коштує.
Так. Чомусь от питання в тому, коли входить у нас особливо онкологія, питання. От це завжди актуальне звучить.
До речі, це питання так завжди мусується.
У мені операція обійшлася, припустимо, 100 гривень. Значить, в цю суму всі ж розуміють так, що це 100 гривень дали лікарю. Але препарати для наркозу частково ми отримуємо. Забезпеченість офіційні, всі абсолютно наші засоби масової інформації говорять про 30%. 30% забезпеченість держави медикаментами.
Хіміотерапію.
В тому числі і хіміотерапію. Приблизно в такій самій ситуації знаходимося ми. Частково у нас, припустимо, навіть препарати для наркозу, щось у нас трошки є, частково людина купляє за свої гроші. Значить, затратилась певна сума на це. Знову, перев'язочний матеріал. Частково в нас є, частково нема. Антибіотики практично в нас немає. Людина купляє за свої гроші. Знову ж таки, якщо прокапатись день-два після операції, препарати для цього людина купляє за свої гроші. В загальній сумі вона збирає чеки і каже, мені операція обійшлася в 100 гривень.
Я перепрошую, Петро Миколайович, у нас лишилась хвилина.
Так.
От просто так, щоб люди розуміли, фінансування, от, скажімо, служби.
Дивіться телевізор, пише, 30% офіційно бюджет забезпечує лікування кожного пацієнта. Орієнтуватись на цю всю решта. На жаль, ми з Наталією Володимирівною такі самі люди, як всі, і так само у нас родичі хворіли. І так само ми купляємо препарати, і так само ми капаємо їх. І повірте, що це не від нас, не лікар винен, який сидить безпосередньо з...
Ну, це те, що поки у нас є.
Але для того, щоб не рахувати чеки, скільки обійшлась операція, напевно, треба все-таки думати про своє здоров'я і займатися профілактикою, щоб нам би, лікарям, дуже хотілося, щоб попередити захворювання, тим паче на ранніх стадіях.
Щоб це все було легше на наш гаманець, так?
все це легше на наш гаманець і взагалі.
Однозначно, чим раніше приходить людина, пігментний невус забирається під місцеву анестезію, під новокаїном.
І не треба рахувати
Ампула новокаїна 3 там, чи 5, чи скільки гривень. Да?
А коли стоїть питання меланоми, хірургічне видалення лімфатичних вузлів, проведення хіміотерапії, проведення цитокінотерапії, отам уже суми такі, що несумісні з нашими заробітними платами.
Тобто, ще раз підсумуємо, у нас часу немає, наше здоров'я
Чим раніше в наших руках.
Наших руках.
Чим раніше, тим краще.
Так. Я вам дуже дякую за розмову. Телеглядачам нагадаю, що з нами спілкувались головний лікар обласного шкірвендиспансеру Наталія Маняк та за відділення обласного онкодиспансеру Петро Якимчук.
Дякую.
Бережіть себе та до зустрічі на телеканалі РТБ.
Все хорошо.
Дякую.